Золотий переріз в психології та економіці. Коротко про золотий переріз. Золотий перетин – це розподіл величини, наприклад, відрізка, на дві частини, таким чином, при якому відношення більшої частини до меншої дорівнює відношенню всієї величини до більшої частини. Наукові дослідження і практика показують, що для забезпечення системної та структурної стійкості і гармонії систем в техніці, економіці, суспільстві, архітектурі, живописі та в інших галузях необхідно встановити між основними показниками системи співвідношення, відповідні золотій пропорції. Якщо одиничний відрізок розділити на дві частини у зазначеній пропорції, то вийде рівняння 1 поділити на х дорівнює х поділити на дужку 1 мінус х. Розв'язок цього рівняння дає такі результати. Більший відрізок х дорівнює приблизно 0,62, а менший 0,38. Відтак, значення коефіцієнта золотого перетину складає 1,618. Розподіл цілого на частини в природі відбувається рівноважним чином, тільки з постійним кроком золотої пропорції, що дорівнює 0,618. Ця константа виявляється в архітектурі, біології тварин і рослин, астрономії, фізиці, економіці, музиці, психології, будові тіла людини та її мозку. Таким чином, золотий перетин, направлений на забезпечення гармонії та стійкості систем, виявляється практично у всіх сферах природи та людської діяльності. Золотий перетин в економіці. Наявність золотих пропорцій 0,62 і 0,38 між елементами економічної системи служить індикатором стійкості, стабільності і гармонії в системі. На думку науковців, для соціально орієнтованої економіки найближче до стійкого положення знаходяться країни, у яких частка державної власності становить близько 62%, наприклад, Швеція, тоді як для ліберально орієнтованої економіки зазначений показник близький до 38%, наприклад, Японія 35% і Великобританія 40%. Пропорція 62 і 38% між елементами ринку служить індикатором стійкості і стабільності конкуренції на вільному торговому ринку. Що таке державна власність? Державна власність – це привласнення державою як суб'єктом власності засобів виробництва, робочої сили, частки національного доходу та інших об'єктів власності у різних сферах суспільного відтворення.
Коли у продавця і покупця є можливість торгуватися за ціну товару, то частіше за все виявляються такі чотири випадки золотого перетину. Перше. Відношення мінімальної ціни на конкретний товар до максимальної ціни становить 0,62%. Відношення ціни на товар, при якому обсяг продаж мінімальний для всього діапазону цін, рівний 0,62. Відношення суми обсягів продажів без торгу до суми обсягів продаж при наявності торгу становить 0,62. І четверте. Відношення різниці між максимальною ціною та ціною, що забезпечує максимум продажів для всього діапазону цін, становить 0,62. Якщо між основними показниками ринку як складної економічної системи встановилися пропорції, відповідні або близькі до золотого перетину 0,62 і 0,38, то ринок вважається гармонійним і стійким. Висновок. Таким чином, використання пропорцій золотого перетину в економічних дослідженнях на сьогодні є актуальним та перспективним для багатьох людей. Тепер ми розглянемо це на реальному прикладі. Наприклад, я шукаю подарунок на день народження свого брата, знаходжу максимальну та мінімальну ціну на подарунок і роблю пропорцію. 790 ми ділимо на 1299, і в нас виходить приблизне значення 0,61, що максимально приблизно дорівнює золотій пропорції, із чого ми робимо висновок, що ціна на цей товар є стабільною для ринку. Золотий переріз психології. У психології золотий переріз часто використовувався для пояснення гармонійних відношень і балансу у сприйнятті елементів. Згідно з цією концепцією, коли елементи співвідносяться один з одним у пропорції золотого перерізу, сприйняте людськими сенсорами відчуття гармонії та естетичного задоволення зростає. У мистецтві і дизайні золотий переріз часто використовується для створення візуально привабливих композицій, які сприймаються як збалансовані та гармонійні. Це може бути відображено в пропорціях обличчя, композиції картини або в архітектурних рішеннях. Багато мистецьких шедеврів відображають цю принципову гармонію від епохи Піфагора до Ренесансу та сучасності. Золотий переріз використовується як інструмент для створення візуальної естетики, яка спонукає глядача відчувати симетрію та рівновагу. У психології також існують дослідження, які вказують на те, що люди відчувають більшу приємність до об'єктів, які відповідають золотому відсіку. Це може пояснювати, чому ми відчуваємо гармонію у певних формах та композиціях.
Винайдення маски краси. Доктор Стівен Маркварт, американський хірург, який народився і виріс в Південній Каліфорнії. Він отримав медичний ступінь в UCLA та закінчив резидентуру щелепно-лицьової хірургії. Він взяв за основу праці Піфагора, Леонардо да Вінчі і німецького професора Цейзинга, поєднав всі знання про золотий перетин і вивів формулу ідеального обличчя. Поєднав все – трикутники, п'ятикутники, прямокутники, трапеції, квадрати, ромби, врахував всі співвідношення числом Фібоначчі 1,618 і створив маску, маску так званої краси. Отже, золотий переріз у психології відображає не лише математичну константу, але й відчуття гармонії та краси, які відіграють важливу роль у сприйнятті світу навколо нас. Але ніколи не треба забувати про особисту індивідуальність, яка цінується набагато більше, ніж стандарт краси та гармонії. Дякуємо за увагу! Над роботою працювали Кривопиша Дар'я, Щебетовська Ольга та Міхальченко Дар'я. На все добре, дякую вам.